Костел Найсвятішого Серця Ісуса – один із найстаріших храмів у Чернівцях. Йому незабаром виповниться 130 років. Відновлюють його на пожертви людей. Для цього необхідно понад 4 мільйони доларів.
Земельну ділянку на тодішній площі Фердинанда громадська рада міста пожертвувала церковній громаді безкоштовно. Будівництво храму обійшлося в 175 тисяч флоринів. Гроші збирали по всьому світу.
Автором проєкту храму був найвидатніший зодчий Чернівців, директор промислової школи Йозеф Лайнцер. Костел Найсвятішого Серця Ісуса – його найкраща споруда.
У червні 1891 року було закладено наріжний камінь під майбутній храм, а вже через 3 роки, восени 1894 року, його освятили. В храмі тут правили трьома мовами – польською, українською та німецькою.
З Единбурга, Німеччина, привезли три дзвони. Найбільший, що важив 20 центнерів, називався «Серце Господа Ісуса».
Загальна площа будівлі костелу становить понад 3000 квадратних метрів. Довжина споруди майже 53 метри. Ширина 19 метрів, висота базиліки 28 метрів, вежі 58,5 метрів.
Наприкінці 1950-х років костел і монастир закрили, з території храму зникла славнозвісна пієта – фігура Божої Матері з Ісусиком на руках. Її привезли сюди з румунської влади з центральної площі, де вона стояла.
У 1960 році приміщення костелу розпочали перебудовувати під обласний архів.
Знищили красиві нижні вітражі на вікнах, розікрали церковне начинання. Зникли дзвони та унікальний годинник із вежі, який сповіщав час на всі чотири сторони світу.
У 2010 році костел передали церковній громаді. Уже вирівняли похилений хрест на 60-метровій висоті, пофарбували дах готичної вежі, розібрали перекриття. У 2024-му завершують реставрацію шпилю єзуїтського костелу Найсвятішого Серця Ісуса. Шпиль вкрили міддю та встановили на ньому хрест.
Вчителі займаються новим проектом облаштуванням центру духовного та психічного здоров'я «Простор надії». Його планують відкрити у листопаді.